Сьогодні наш актовий день, сьогодні академія торжествує і має для цього всі підстави. Ще два роки тому ми тільки могли мріяти, що в нас не тільки буде академія, тобто духовна школа буде мати статус духовної академії, але в нас ісповнилась <clears throat> друга мрія сьогодні вперше в цьому новому корпусі академічному ми святкуємо наш актовий день. Сьогодні владика презентував нашій аудиторії, котрі технічно оснащені. Сьогодні гості були професорські. Відвідали спортивний зал чудовий, <clears throat> де можуть наші студенти укріпляти своє здоров'я. Чудовий храм домовий на честь всіх святих землі Волинської. І все це постало для нас дивовижно. Все це відбулося непросто, бо такі події і такі звершення можуть відбутися тільки при помочі Божій. І дійсно Господь благословив і академію, Господь благословив її будівництво, а реалізував цей Божий план наш правлячий архієрей митрополит Михаїл. Ще сім років тут були згарища. Тут було запустіння, тут був жах. Напевне, багато хто посміювалися, що то сталося з нашою академією. Але все докорінно змінилося. І ми сьогодні маємо велику радість, радість свята у новому корпусі.